Сьогодні особливе служіння. Ми згадуємо страждання нашого Спасителя Ісуса Христа, і я хотіла б поділитися тематичним віршем. Коли я дивлюся на хрест і згадую Господа муки, там бачу пробиті руки, там бачу Ісусову смерть. І думаю, хто би хотів віддати життя за людину, чи навіть за рідну дитину? Хто так би любов'ю горів? Нас ворог у смерті тримав, всі душі в залізних лещатах, гріхом добивав безпощадно, щоб Бога ніхто не пізнав. А Бог нас спасати бажав, і це доказав Він любов'ю, як сина, залитого кров'ю, на викуп за людство віддав. Він погляд в цей час відхилив, не міг би дивитись на муки, моменти із сином розлуки Отець у той час пережив. Помер Божий син на хресті за наше із вами спасіння, щоб нас зодягнути в нетління, щоб дух не залишився мертвим. А світ, покорившись гріхам, не бачить, що котить в безодню, не прийнявши жертву Господню, сам жертвою ворога став. Скорбить серце батьківське знов, що й досі ще сина не цінять, його відкидають спасіння, його відкидають любов. Мій друг, подивись, на хресті побачиш Христові там рани, в них сила і зцілення дані для тіла твого і душі. А в крові Його пресвятій знайдеш джерело найчистіше та станеш від снігу біліший, коли ти омиєшся в ній. Коли я дивлюся на хрест і бачу Ісуса страждання, радію, бо в ньому пізнання, бо в ньому життя, щезла смерть.